Друзі, далі хочу вам показати ціну тижня на товари. І перше, що ми бачимо, це Аркомен бальзам після гоління. Подивіться, який варіант. І він зараз коштує 99 гривень. Мгновенне охлаждення. 26% знижечка. Далі, гель для гоління. Аркомен, балон геля коштує 109 гривень. Є 114 два в одному. І також є гель для гоління у біленькому флаконі. Десь то трохи кращої якості. 114 гривень. Так, далі. Станки для гоління. Три станка Арко. Коштує 159 гривень. 18% знижечка. Так, далі переходимо і бачимо бритва. 4 штучки, 84 гривні. Бік. Це економний варіант. Далі для жіночок покращений варіант 129 гривень. Торгова марка Бік. 4 кольорових бритви. Так, і тепер ми переходимо до шампуні. Перший варіант йде для ослабленого ламкого волосся. Другий варіант для ламкого волосся 134 гривні. І також є ще бальзам. Бальзам кератин 134 гривні зараз коштує. 440 мл. Так, далі переходимо. Дезодорант Фа роликовий 51 гривню коштує. Дні поту до 48 годин. Є два аромати. Так, далі переходимо вниз. Вологий папір туалетний премія коштує 48 гривень 42 штучки. Можливо, комусь потрібно. Далі 30 гривень 200 вушних паличок. В такому стаканчику. Знижечка 21%. Далі йде зубна паста по 114 гривень Sensodyne. В наявності три різних варіанти. Це у нас що? Відновлення і захист. Sensodyne. 114 гривень, знижечка 23%. І також бачу, в одну ціну йде Sensodyne зубна щітка. 114 гривень. Знижечка 34%. Так, є дешевші варіанти по 60 гривень. Тут навіть по дві зубні щітки. Подивіться. Smart Total. Є рожева, є блакитна для сім'ї. Так, далі. Duracell батарейки маленькі є. 85 гривень. І є звичайні стандартні. До 15 разів довше, чим звичайні.
Так, далі дивимось. 144 гривні. Великий пакунок паперу туалетного, 8 рулончиків. Це в нас іде трьохшаровий диво. Далі панда 66 гривень. Так, тут наскільки трьохшарова панда, 4 рулони коштує 66 гривень. Це плюс-мінус по 16 гривень. Далі панда. 4 рулончики. 50 гривень. Так, але це також 3 шари. А в чому різниця? Є дешевше, є 50, є 66, не розумію. В чому різниця? Далі. Дивимось, можливо, в якісті. Диво з персиком. 144 гривні, 8 рулончиків. І є ще квітковий аромат, також коштує 144 гривні. Трьохшаровий туалетний папір. Далі, друзі, 16 рулонів. Це вже, знаєте, взяв і на півроку не ходиш до магазину. Подивіться, скільки тут їх. 16 рулонів, але це вже йде двохшаровий сніжна панда. 174 гривні. Так, переходимо. Губна, целюлозні губки для миття посуду. Коштує такий варіант 40 гривень, премія, 3 штучки в пакунку. Губки целюлозні. Є також губки кухонні, звичайні, 30 гривень, цілий набір. Тут іде 7 губок різнокольорових, 30 гривень коштують зараз. Тож два варіанти для кухні. Так, далі переходимо. Фері для миття посуду. Так, це в нас лимонний аромат 59 гривень. Є 63 з ароматом ромашки. І 59 гривень, навіть 60 м'ята. Тож такі три варіанти фері для миття посуду. Є великі пляшечки літрові до 50% більше чистого посуду. Літровий фері 109 гривень. Далі дивимось. Засіб для підлоги. Містер Пропер. Веселіше прибирати вдвічі швидше. Містер Пропер 99 гривень. Лимонний аромат коштує 99 гривень за літр. Далі. Засіб для унітазу 129 гривень. Знижечка 28%. Так, є океанна свіжість 129 гривень і квіткова свіжість також 129 гривень. По три штучки йде в наборі. Так, це ми вже показували вам кухонні губки. Далі переходимо. Плівка харчова 204 гривні. 220 метрів. Подивіться, скільки плівки. Господарочка міцна. 204 гривні за 220 метрів. Для зберігання і пакування. Плівка.
Так, далі. Для кухні рукав із зав'язками 3 метри 30 сантиметрів коштує 27 гривень. Ось такий пакунок. Ми, до речі, таким користуємося. 27 гривень. Часто його тут беремо. Так, далі. 99 гривень пакет для сміття 35 літрів, 100 штучок. Це для невеличкого відра. Пакет для сміття 99 гривень за 100 пакетів. Є менший варіант 30 пакетів, 35 літрів, повна чаша, пакети для сміття. 23 гривні. І далі переходимо. Пергамент, премія. Скільки тут у нас? 5 метрів. Силіконізоване покриття, премія. Папір для випічки. 30 гривень за пакуночок. Так, далі. Фольга алюмінієва. 20 метрів, премія. 80 гривень за такий рулончик фольги для запікання. Так, це ми вже бачили, губки целюлозні. Так, переходимо далі. Мило дав 33 гривні, 34 гривні, 150 грамів. Невеличке мило. Є два варіанти. Є свіжість океану. Ось такий варіант. І також є квіткова свіжість. По 34 гривні. Так, є набором мило. 4 одразу мила. Йде в наборі. Виходить один в подарунок. Економія. Ось такий набір. 76 гривень коштує. Є різні аромати. Є крем морські мінерали. Є грейпфрут. 74, 75, 76 гривень. Так, далі дивимось. Набір контейнерів, премія. 35 гривень. Подивіться, які контейнери. Харчові. 960 мл, тут 5 контейнерів. Так, далі. 99 гривень. Ленор, кондиціонер. 700 мл, зараз знижечка 40%. До речі, непогана знижечка на кондиціонер. Подивіться. Можливо, комусь потрібен. 700 мл. Так, і є ще інший варіант. Свіжість бавовни. Для чутливої шкіри. Подивіться. Ленор. Ось такий варіант також 700 мл, 99 гривень. Так, і що тут у нас? Персіл 4 4 в одному диски для прання. Персіл 569 гривень. Дорого, але до цього вони коштували 999 гривень. Знижечка 43%. На диски для прання. Можливо, комусь потрібні. Ось такий варіант. Так, далі. Підгузники Pampers для малюків 689 гривень. Так, це в нас іде шістірка для великих діточок. 14-19 кг. 44 памперса йде в наборі. 31% знижечка. До цього майже 1000 коштувало. Так, тут 9,15, п'ятірочка. Це для діточок трохи менших. Подивіться. 48 памперсів іде в наборі. Ось так вони виглядають. Можливо, комусь потрібні. Далі. Це у нас ідуть рушнички паперові. 350 відривів. Подивіться. Далі. Сніжна панда, рушнички. 40 гривень. Двохшарові листові. Ось такі. Серветки. А точніше, рушнички за 40 гривень. Далі. 35 гривень серветки, двохшарові. 26% знижечка. Сніжна панда. Серветки паперові 150 штучок. Двохшарові. Далі серветки паперові 80 штучок, 32 гривні. Премія мікс трьохшарові 80 штучок. 27% знижечка на такі серветки. Так. Є білий пакунок, є чорний. Далі 36 гривень. Серветки паперові 150 штучок, повна чаша. Відкривати тут, подивіться, які серветочки. І бум! Серветки паперові, це у нас вже останній варіант, 38 гривень, двохшарові. Так, далі знизу. Диски ватні 35 гривень. 80 плюс 20 іде в подаруночок. Ось такі. Диски для ванни 35 гривень. Далі. Серветки вологі класичні 10 гривень за пакунок, 15 штучок. Є серветки вологі антибактеріальні 40 гривень. Ось такий пакунок. 60 штучок іде в цьому пакуночку. Так. Дитячі серветки 35 гривень. 72 штучки. Подивіться, для малючків 72 серветки 35 гривень коштують. І що в нас тут? Смайл 45 гривень.
Дитячі гіпоалергенні вологі серветки 45 гривень. Далі серветки вологі Smile Baby 55 гривень. І найдорожчий варіант 84 гривні, серветки вологі Baby з ароматом алоє. Так, далі. Цукерки Millennium Golden Nuts 93 гривні за таку коробочку. 43% знижечка. Йдемо далі. Цукерки Конті Джек. Шоколадні 60 гривень за такий пакуночок. 290 грамів в наборі, 60 гривень, 27% знижечка. Так, що в нас ще тут є? Батончик марципан 47 гривень, до цього був 68. Ціна тижня 100 грамів. Такі цукерочці. Тож, можливо, хтось хоче марципан в шоколаді. 47 гривень зараз коштує ціна тижня. Так, переходимо до крекерів премія 20 гривень за пакуночок. Ось такі солоні крекери із сіллю 20 гривень за пакуночок. Знижка 33%. До речі, непогана знижечка на печиво. Так, далі. Мілка. Печиво Мілка. 5 бісквітів шоколадних коштує 75 гривень. Ось така коробочка. Мілки 75 гривень, знижечка 24%. Тож, друзі, кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. До нових зустрічей. Всім пока-пока.